Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу, може, навіть і в неділю. А хотіла б не сюди, я хотіла б довго спати, пити, їсти.
Боже, може, хто видів корову темно-коричневу, десь вурвана, полетіла в поле, не знаю де. Боже.
Портите мені настрій. Ще нічого не началось, уже портите мені настрій. Я б давно би мав привикнути вже до цього.
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
One, two, three, four.
Ви пам'ятаєте, чого я вчила вас на заняттях?
Так.
Ні.
Які заняття?
Ну, дихаємо, дихаємо, дихаємо.
Що п'ємо каву на робочому місці?
Не поняв, що проблеми якісь чи що?
А чо без тортика?
Ти моя квіточка, ти моє сонечко, ти моя зірочка, тепле моречко, ти моя пташечка, ти моя кішечка.
15, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хова!
Бачиш, я втомився, хочу спати, бачиш відчай у моїх очах.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти, згадай, як добре було.
А постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий. Це вже можна його їсти так.
А як його можна поїсти?
Старайтеся спати якнайдовше. Чим пізніше встанете, тим менше дурниць встигнете зробити.
Трек називається «Золотава осінь». Погнали! Спеціально для вас спешалкою буду співати сьогодні цей трек. І «Золотава осінь розпустила коси».
You get started, you get started, you get started. Let's get it started now. Let's get it started.